Російські ракети та дрони пошкодили теплоелектростанції в різних регіонах України. Серед них Добротвірська ТЕЦ на Львівщині, яка подає тепло половині області. Це вже третя масована атака на українські енергооб'єкти від початку жовтня. У деяких містах та селищах запроваджені графіки погодинної подачі електроенергії, а батареї холодні. У такій складній ситуації Польща готова допомогти та оперативно надати необхідне. Про це в ексклюзивному коментарі «SLAWA TV» сказав польський євродепутат Міхал Дворчик.
To jest nie pierwszy sezon grzewczy, jeśli tak można powiedzieć, kiedy Federacja Rosyjska uderza w infrastrukturę krytyczną Ukrainy, bo w poprzednim roku miała miejsce podobna sytuacja.
Це не перший, так би мовити, опалювальний сезон, коли Російська Федерація атакує критичну інфраструктуру України, оскільки подібна ситуація була в минулі роки.
Rzeczywiście w tym roku te chyba uderzenia są bardziej skuteczne, ale wierzymy, że Ukraina będzie konsekwentnie i skutecznie, jak do tej pory, bronić się.
Дійсно, цьогорічні атаки здаються більш ефективними, але ми віримо, що Україна буде захищатися послідовно та ефективно, як це робила досі. Якщо говорити з польського боку, ми по суті є центром і країною, через яку проходить значна частина допомоги.
Natomiast ze strony Polski, no my jesteśmy hubem tak naprawdę i krajem, przez który duża część pomocy przechodzi.
І польський уряд, і всі політичні сили в Польщі заявили, що так буде і надалі.
W związku z tym rząd polski i wszystkie siły polityczne w Polsce deklarują, że nadal tak będzie.
Це означає, що ми просто будемо готові надати допомогу, яка найбільше потрібна Україні.
To znaczy będziemy po prostu